Всім доброго дня, вас вітає канал EKSKAVATOR. Я вам обіцяв раніше, що покажу місце, де живе Армандо. Армандо, скажімо так, це така людина, яка живе на березі Дністра. Ні родини, нікого в нього немає. Просто збудував хатинку. З попереднього спілкування так стало зрозуміло, що він певний час отримав травму, погано розмовляє українською мовою. Ніби зі слів звати його Армандо. Бачите, людина садить собі горох і часник, щось сапає. Хотілося б з ним поспілкуватися. Ми домовились з ним, що він дасть коротеньке інтерв'ю. Це його поза тому році тут була дуже велика плантація тютюну, він палить. Зараз бачу, що він посадив картопельку. Ну і правильно, може кинув курити. Ось така в нього хатинка. Скажімо так, порушити його особистий спокій не збираємося і не будемо, тому що кожна людина собі, річка гарно, вибирає сама, як їй жити. Все майструє своїми руками. Правда, з цього року воно трошки в гіршому стані. І ми вже сюди не заїжджали місяців два. Я навіть не знаю, ну якась активність присутня, тому що все просапане. Знаємо навіть, де він водичку набирає, але де він сам зараз подівся, щось невідомо. Щось така якась така споруда <clears throat> була. Інтерв'ю буде, ми домовилися з ним, просто що його зараз немає. Багато хто писав, чи законна ця забудова. Ну, я не знаю, як в юридичному статусі вона незаконна, незаконна. В принципі, людина нікому не заважає. Живе собі та й живе.
Дивіться, яка в нього тачка є, ну я не знаю, напевно, вона так більш символічна, але то стільки треба було затратити сили і енергоресурсу людського, щоб не тільки тягнути то все, але і виготовити. І це колеса оббиті бляшанками. Десь він це ж бачив, придумував імпровізований парник на розсаду. Ну, тут специфічна обстановка, скажімо так, співають пташки, природа. І тут картопельку посадив. Надіюсь, що це його така прибудова. Надіюсь, що наступного разу нам буде така можливість з ним поспілкуватись. Ще раз показую вам. Навіть виноград має. Зверху виноград. Підписники, всім міцного здоров'я, гарного настрою, мирного неба. Ми продовжуємо шукати цікаві місця на річці Дністер. І не тільки. Слава Україні! Прошу підтримати канал EKSKAVATOR, поставити вподобайку і будь-який коментар. До зустрічі!